Майндфулнес емоцій. Ця практика допомагає нам усвідомити, що емоції – це тільки емоції, і ми можемо навчитися розпізнавати їх, називати і не попадатися на їх гачок, та не поринати в них заглибоко, коли це нам не потрібно. Щоб підготуватися до медитації, займаємо зручне положення сидячи, яке буде підтримувати стан усвідомленості. Спина рівна та не напружена. Стопи на підлозі паралельно одна одній. Для кращого відчуття свого досвіду можна заплющити очі. Зробіть декілька вдихів і видихів. Спробуйте відчути своє дихання і скеруйте свою увагу на відчуття в тілі. Як ваше тіло сидить, які в ньому зараз є відчуття. Тепер схрестіть руки на грудях так, щоб ваші долоні лежали на верхній частині грудної клітки. Ваші руки утворюють ніби крила метелика, лікті вільно опущені, але не занадто притиснуті до тіла. Під час медитації, якщо ви захочете, можете опустити руки або залишити на грудях одну руку. Уявіть, що ви вдихаєте та видихаєте через ваше серце. Вдих і видих. Вдих і видих. Повітря входить і виходить через ваше серце. І ми можемо прислухатися до себе і відповісти собі на питання, що я відчуваю зараз, які мої почуття. З уважністю і цікавістю спробуйте зосередитися на емоціях.
Можливо, в даний момент немає сильних емоцій, та в будь-якому разі є ледь помітні емоції. Ми можемо сприймати наше тіло як приймач, що відгукується на наші емоції. І наш приймач може ловити найнепомітніші емоції, такі як цікавість, задоволення, В часі практики вам можуть відкритися різні відчуття, які зараз можуть бути недоступними. Ми маємо багато емоцій. Це і тривога, і сум, і наповненість, і радість, і печаль. Ми маємо дуже різні емоції. Та ми просто помічаємо емоції, називаємо їх, повертаємось до нашого дихання і зосереджуємо деякий час свою увагу на диханні. А коли відчуваємо, що трохи відпочили на диханні, то знову повертаємося до процесу спостереження за емоціями. І в такий спосіб ми, наче дослідники, рухаємося від спостереження за своїми емоціями до процесу дихання. І даємо змогу своїй увазі рухатися від дихання до емоцій. Розпізнаємо їх, називаємо і тоді знов повертаємося до дихання.
І пам'ятайте, як і в усіх інших наших практиках, ми не намагаємося досягти чогось або позбутися чогось. Ми просто реєструємо те, що є. Так і зараз. Ми не вигадуємо емоції, якщо їх немає. Ми просто з відкритістю та цікавістю готові до того, що вони можуть з'явитися. Якщо ви відчуваєте, що емоцій забагато, просто залишайтеся з вашим диханням до того моменту, коли відчуєте, що вам стало краще. І тоді, коли будете готові, можна знов повернутися за спостереженням за своїми емоціями. І ми помічаємо свої емоції, називаємо їх і знов повертаємося до дихання. В такий спосіб ми даємо собі змогу усвідомити свої емоції та не потонути в них. Під час вправи може бути так, що ви відчуєте нудьгу. Просто прийміть це і назвіть «нудно». Якщо ми побудемо з цією нудьгою деякий час, визнаючи її існування, вона може змінитися на будь-яку іншу емоцію. Спробуйте дослідити, чи є щось, що пов'язане з цією нудьгою.
І ми продовжуємо нашу практику, плавно рухаючись між нашими емоціями і нашим диханням, не створюючи зайвого напруження, просто дихаючи в природній спосіб. Називання емоцій привчає нас помічати не тільки самі емоції, а й їх відтінки, наші реакції на них і повертатися до дихання. І ми вдихаємо і видихаємо, і розширюємо нашу увагу до виникнення емоцій в тілі. І, помітивши емоцію, називаємо її декілька разів з добротою повторюючи цю назву. І знов повертаємо свою увагу до процесу дихання. Коли ми розпізнаємо емоції і даємо їм назви, ми ніби звільнюємося з емоційного полону, в який вони нас так часто беруть. І наше завдання з доброзичливістю підібрати назву до тих емоцій, які у нас є зараз. Цікаво дослідити, чи можете ви віднайти слова, щоб описати свій стан під час цієї практики, коли ми вчимося помічати свої емоції.
Ми просто даємо собі простір бути з тим, що є, відчуваючи свої емоції та приймаючи їх, даючи їм назву і дозволяючи їм змінюватися та йти. Тепер перенесемо нашу увагу на дихання. Зробимо декілька усвідомлених вдихів та видихів. Усвідомивши все своє тіло і усвідомивши єдність тіла та дихання. Відчуємо, як все наше тіло дихає та поступово, скеровуючи нашу увагу до звуків навколо, повільно повертаємося до теперішнього моменту. Подякуємо собі за цю практику, за те, що знайшли час. І на цьому наша медитація завершена.